Звісно. Да? <плес> Куди, Ці... Куди троє пішли? Ну а як це підійшли хлопці спілкуватися, позвали <плес> старшу? <плес> ну, а хто з цих осіб пішов? Прізвище. <плес> ну, прізвище цих осіб, які... Ми з вами спілкувалися. Ну, то їх прізвища. Які? В них є посвідчення? Немає. Вони надали тільки військовий квиток, один з них. І посвічені. Немає посвідчення. Не От бачите, а вивчення... Яке? У вас є посвідчення? Давайте представляєте його. Ти... А то тут на вимогу Нацгвардії. До речі, Нацгвардія теж представляє, будь ласка. Згідно ж якого пункту у нас поліції? 18-3? Кому? Ну можете мамі представитись, можете мені. посвідчення. Що? Букує. Що роблю? Прізвище ваше бикуєте. Що це за фраза бикуєте? Ну, так, На вас буде складено відповідні папери. Погано. Бо ви представник не того, чого ви мундіру знаходитесь. Думаєте, якщо ви знімаєте, то ми дуже Ну раді. то знімайте. Статті вам... сорокова та фотофікса. Звичайно, от, молодці. Ходіть. Прошу посвідчення. Це посвідчення. Що камера? Та камери є в Україні. Я, я забороняю. Свої та фік з ним. Добре, я не, я я не читаю. Та да, мені на вашу заборону наплювати. Далі. Мені Це не посвідчення Нового зверска. Це зелений бланк. Можете перегорнути його? Тут немає нічого. даних. Можете перегорнути так? Отам, де немає бланк. Немає даних. Отак, покажіть мені. Що немає дани. даних Даних ззаді немає. О, там немає даних? Заді, Зелений немає. ламінований спереді є дані з мокрої печати. Я тихенько. бачу, що ви крутите куди мені треба. Звичайно, кручу, куди мені треба. Мені треба. А як вимагає того в рамках закону? Правильно. Так, що я встановленого да? заразка. Почекайте хвилиночку. Я, я зараз посвід. можу відкрити мене. Є. Слухайте мене. Мене є вас. Слухайте. Є слухайте мене. ви мене. Мене є посвід. Ні, Слухайте мене. мене я вам трактую закон яке. Посвідчення надайте. Я не дам, посвідчен. Кабмін затвердив форму посвідчення. Ви мені зад... дали дам... зелений листок ламінований. Ви що, глузуєте з мене? Ну, взагалі з закону вас... ви глузуєте. Я будь вас ласка, глузую. буде посвідчення є посвідчення. Ну, До першого і кажіть, нас без посвідчень не сприймають. Далі хлопці на гвардії. Покажіть, будь ласка, посвідчення свої. Покажіть працівнику ТСК, як виглядає посвідчення затвердженого державного зразка мені, де будь вона ласка, має бути, що, в мене, що в мене має бути, Все, Відчитайте закон. Я ж казав, не знаєте? Ви згідно знає статті шанове, 65 з'являлися до Тертування. Вон адвокати, от суд, будь ласка, юридична консультація там. Мої юридичні? Ви, ви згідно статті 65 з'являлися до територіального центру Чого статті? про конституційний обов'язок захисту держави Так. з'являлися. Придивіть, будь ласка, облікові дані ваші. Особі без посвідчення не прид'являть. Військов... У мене є військовий квиток. Ну, тихо, я вам не, не посві... призявлю, ви для мене просто громадянин. Все, в військовій формі. Так. А, а що таке юпочка? А? Юпочка? Так. Воно, ж, юпочка. Та, я, Та, я юпочка. Боїтеся, навіть такі це, 에... І кому яка різниця, чи то юбка, чи спідниця, я не знаю, що у вас там. Будь ласка, поспішімо свої, надайте покажіть. Там, я, я вже ми, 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 ми не знімаємо. Будь ласка. Дивіться, посвідчення встановлено кабміном заразка. Е, палець. Ні, я не бачу навіть нічого. Це хватит. хто? Шекайте. Я, я кажу, хватить. В смислі, я, я кажу, хватить. Ну давайте ви надайте. Ну, Ну, своє посвідчення. Я не буду представляти своє посвідчення, невідомо кому. Невідомо кому? А чому спілкуєтесь невідомо з ким представились? Кому представили з якого закону? Кому? Кому ви представтесь? Ви хто? Що ви до мене підійшли, ще раз говорю, що ви до мене підійшли? Що ви я спілкуюся впевнено, для людей, які не знають закон. Ми позвонили в поліцію і сказали. що ми Так, а ви маєте тут зараз чекати поліції, бо потім поїдуть за вами. Ну так і все, ну так мовчки, шановні, просто. Ви не провокуйте, для того щоб Ну так складайте протокол. Ну, якщо так, я порушую, поліція, а ви хто згідно з закону про поліцію? Так, це, взяли піза ви достали протокол і встановлюємо особу в рамках адмінправопорушення. Якщо ви знаєте? А поки закон, що ви просто труляля розказуєте, хто порушує ля -ля. я? Вічливу Як я вічого Може по цьому ти вас боти? Ви хто? А ви хто працівник чогось? А ви хто посвідчення? А ви хто? Ну, я громадянин. Ви знаєте, коли показується посвідчення? Знаю, коли показується посвідчення. Коли? коли вимагає особа, того і вимагає обставини. Якщо ви Після хочете... Того, як ви збері... Короче, хто командир? Що хто командир? Ваш хто командир? Командир роти, хто? Я. Ви командир роти? Я. З такими тупими командирами, звичайно, буде вся рота отака. От ви то отак підходите до людей, не командир. Ви не командир, ви ніхто. Тому що у вас, вас немає честі, гідності, навіть і совісті показати посвідчення. А і до вас щось я погано вам сказав, що ви починаєте. Так, звичайно. Ви поки що ходите в ком... вихідний день, тут починаєте з людьми спілкуватися без їхнього дозволу. І тут, день? і тут випадково потрапили. Хто ви такий? До побачення. Таке чують, досить Підійти, заважати людям відпочивати для того, щоб що зробити? Не відпочивати не маємо, а захищати державу, шановний. А ви хто? Ще раз питаю. Ви хто особисто? Де ви там. Тільки не відвертайтеся далеко, бо ми всіх вас не зможемо побачити. Ну, захищ... А чого ну, а ти не захищаєш? А? Я вже звідти приїхав. Приїхав звідти? Ну, то я теж звідти приїхав, ти знаєш? Ну, супер. У нас ще 59-й є. 77 й і багато, і 51-й, 53-й. Я радий за тебе. Ну, я радий за тебе. Ну, Дуріка, то якого дурик? Так ти дурік сам. Ти ж кричаш, кричиш там по братим, а тут дурік. То ти хто? Лицемірство? Ні. Що ні? є повага до службовців, які нам... Є повага, то ти зараз говориш, ти зараз громадянинам і... говориш. Що ти? Розказує, ти розказує, що ти? Розказує, ну ти то все, ти які, музей, війська? які війська? Дешеве? Які війська? Ну які війська у вас? У мене, У мене ну. піхота. Піхота? Звісно. 56 це мотопіхотна бригада. Забиєш. Ну підійдіть вже, що ж ви відбігаєте, а? Підійдіть, спілкуйтесь з жомодянинами і тут раз відбігаєте вже. До тебе, Не визивай, а я відчуваюсь з тобою спілкуватися. Так мені насрати на твою повагу. В принципі, можеш складати папери, які хочеш. А ще може присягу пам'ятаєш свою піхоту. Шо? Присягу пам'ятаєш приход піхоти? Піхоти, присягу? Ну, як ви кожен день читаєте там щось, клятву чи що там? Пам'ятаєш. Пам'ятаєш? Ну зачитай мені хоч трошки. А ти хто такий, що? Ти хто такий? Ти хто такий? Диви, що ти заладило? Хто такий? От ти хто такий, ти стоїш в військовій формі і навіть не маєш посвідчення. Ведеш себе як бидло, підходиш до людей, починаєш заважати їм. Я а? Бидло. Ну, а що ти правопорушенням займаєшся? в рамках закону займайся. Тизвав поліцію на мене. І що? На тебе, на мене. А ти що мій сусід, щоб на тебе визвати поліцію? на нас Шкода, що в нас немає визвати здорових глузд на таких, як ти. Розумієш? Я остання буква твого алфавіта. Що, будь ласка? Куди коїм... ви розбігаєтеся? Розсипаєтесь, дивись. Ви, ви як мухи там кричите і розсипаєтесь після я того. А А куди ти відправив трьох людей вже? Я ти без... ж командир? Я... Так, звичайно, можете зателефонувати і уточнити. Я Чого? Я так я навіть не хочу не вас слухати. А а мені ваше заспокойство доламської. Ви ніхто і не представляєтеся, заборонили своєму колезі надати посвідчення. До ознайомлення. Взагалі я навіть не прочитав прізвище, тому що там від руки воно написано. От статті 1014, да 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 Слухай, будеш трактувати по-своєму в суді. Поняв? От в суді. Перед судею будеш бемкати своїм своїми оце звідно, такі такої-то. Таких клоунів, як ти, знаєш, от вистачає, шкода, що вистачає. Так, не мене треба боротися, блин. Наїжджайте на них наші. Щоб поцілувати хотів тебе що? ти знімаєш чи ні? Ну знімає, конечно. Він товариші зняв, як ти під'їхав до нього близенько. Трошки не по цьому. Це вже в суді. Ну це особиста справа. В згідно згідно якому ну, суді в якому суді згідно з статті 145. сорок п'яти звичайно, знаю. Кожен громадянин має знає, знати, але знає. Ти знає, шо, що ти ви що ти не знаєш? Я знаю, не знаєш знає. погано. Ти знаєш, бо ти ви трактуєш ви на власний лад, Ти інтерпретуєш законодавство на свою користь. Розумієш, і тою статтю користуєшся, якою треба. Ти знаходишся серед цивільного. Правильно. Хто порушує громадську тишу. Ви чи я. Зігнув тишу громадську. Яку громадську тишу? Та, Яку? Та. Котра година зараз? Причу, година. Ну бо ти клоун. Та, Яка? Яка є тиша? Тиша є громадська, встановлена часом. Ні, нема. Ой, коротше. Ні, нема. Є громадська тиша. Ні, ну я викликав напевно я і поясню, що трапилось працівники ТЦК, зараз трьох, яких відпустив дана особа, назвалася командиром їхнім. Не, не перебувайте, будь ласка, я поясню обставини представникам влади, не маючи жодного посвідчення, тобто не надав його, починає спілкуватися, мало того, погрожуючим тоном, відриває від громадського відпочинку цивільних осіб. Ну і грубо порушує громадський порядок, тому що тут є люди, які похилого віку в цій будівлі. Далі дані особи Нацгвардії так само заборонили колезі представлятися. Колега вже показував посвідчення, але не надав навіть прочитати прізвище. Складно пояснення зараз і заяви щодо цих осіб. Ну в принципі на тому і все Дійсно, Я правильно зрозумів? Це вас хотіли працівники воєнкомату перевірити? Я не знаю хто це працівники воєнкомату. Мають посвідчення. Ну працівники ТЦК мають посвідчення. Є посвідчення. Є посвідчення. Є посвідчення. От будете надавати тоді. Мені ви ви не надали посвідчення. Як я не надав? Ну я як надав, посвіч. тільки навпаки. Mm? Так а це ну, може Я йому на да світу. Ну давайте і от присудимо. Ми прису вирішуємо цей писати. конфлікт. Ви просто я, я пишу заяву е, з поясненнями так. щодо на даний момент е, п'ятьох осіб і трьох, відповідно яких відпустилася людина. Які О, підійшли я спочатку. Я не знаю, чому він надав вказівку іншим тим трьом, які підійшли з самого початку. Військовослужбовцям чи чивільно? Ну, особам в формі піксель. Військовослужбовці мають в цивільному. Олексій. Олексій, дивіться, він камера, запис, що водікамера, він... ні. Що Давайте пишу? подивимось запис. Ми її не, подивимо. не подивимося. Да. А тому, будь ласка, зараз встановлюємо цих осіб, я на них пишу пояснення з заявою прийняти міри. А далі будемо з'ясовувати. З командиром цього, не до командира, а з командиром цього ну, Я не знаю, от певні сторони. Висловлено... Що... Я пояснюю, громадський порядок порушують, підходять, чіпляються до людей. Приклад, я не до має? мене конкретно. В воєнній в... формі, в... формі порушують громадський порядок? Так. Звертаються до людей, Дивіться, давайте не представляючи документи. Давайте, ні, не треба мені пояснити. Я пишу заяву з поясненнями. І нехай люди, ки, ваше керівництво, відповідно там хто буде займатися, дають юридичну святості. можна ваші документи ласка? Ні, ще ні. Не Ну, ні. Нам, нам потрібно А, а ви, хто, Я надам. дам. Будемо писати заяву і пояснення, звичайно, ну, да. то, так, так, як ви